Господи, Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і громада народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесися. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю.